В мене для вас цілих три засоби для зняття фарби з штучної шкіри. Ну що, погнали тестити? Вазелін? Хм, ні, надто просто. Олія? Я впевнена, ви про це вже чули. А от суха олійка для кутикули вас здивує. Почнемо з вазеліну, і, чесно кажучи, він підходить для штучної шкіри менш за все, хоча це вже класика. Давайте порахуємо, скільки разів мені треба нанести, стерти вазелін, щоб отримати чисту поверхню. Дуже багато. А от олія справляється вже набагато краще. Єдине, зверніть увагу на те, що після олії прийдеться знежирювати поверхню. А тепер порівняйте, як швидко буде зникати фарба від олії для кутикули. І, до речі, поверхня від сухого масла не буде жирною. Лише погляньте на чистий результат. Так, олійка для кутикули дорожче, але воно того вартує. Давайте поближче розглянемо відблиск на штучній шкірі. Третє почесне місце дістається вазеліну, друге олії, тому що жирний блиск, і перше олійці для кутикули. Обирати, звісно, вам, тому що в ціні є велика різниця. А якщо ти хочеш бачити більше експериментів, то став лайк та підписуйся.